Просто пару запитань. Скажіть, чому ви, з якою ціллю їдете в це паломництво до собору і чого ви очікуєте?
Ви знаєте, я очікую чогось незвичного. Розумієте, і я переконана, що це буде незвичайна подорож і незвичайна подія, надзвичайна подія. І це, можлива, така подія один раз в житті. Ви розумієте? І один раз на, я не знаю, на скільки століть. Це надзвичайна подія освячування храму греко-католицького в столиці України в Києві. Це надзвичайна подія. І ми з таким будемо говорити, знаєте, це нелегка буде подорож, ну, якщо взяти сьогоднішню таку ситуацію з погодою і так далі. І тим не менше ми вирішили, ми їдемо, ми хочемо бути присутніми при цій події, ви розумієте? І хочеться подивитись, і побачити і блаженнішого Любомира, і блаженнішого Святослава, і всіх людей, які, я надіюсь, приїдуть, греко-католики з усього світу, я так думаю. Я 2 роки назад ми були в Канаді, у Ванкувері, і відвідали наш греко-католицький храм. Познайомилися там з священниками, і мені так хочеться, в мене до цих пір є візитівка владики цього храму в Ванкувері. Я надіюсь на те, що я з ним теж зустрінусь. Ви розумієте? Тобто я очікую дуже-дуже багато. І я, знаєте, з таким, будемо говорити, натхненням і пієтетом буквально віднеслась до цієї звістки, що ми можемо туди поїхати і бути присутніми при освяченні храму. А потім це ж буде все розказано і показано і дітям, і онукам. І це, я думаю, залишиться не тільки, наприклад, в мені особисто, але як пам'ять, можливо, і про мене, у моїх дітей і моїх онуків, що їх мама і бабуся були на такій визначній події в історії не тільки України, а в історії греко-католицької церкви, а яка практично є у всьому світі. Ось все, що я хотіла вам сказати.
Дякую.